Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітали наші друзі ведмедик та їжачок. Давайте з ними привітаємось. Добрий день, ведмедик та їжачок. Добрий день! Наші друзі пропонують нам пригадати, яка зараз пора року. Вірно, осінь. Як про це можна довідатися? Стає холодно, йдуть дощі, дме холодний вітер, падає листя. Ведмедик і їжачок хочуть розповісти нам цікаву казку. Жив собі березовий листочок. У нього було багато братів, листочків, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів, розмовляли з іншими листочками на деревах, що росли в лісі. Дмухнув вітерець, і листочки одне за одним, кружляючи, впали на землю. Березовий листочок теж впав на землю. Він подивився вгору й дуже засмутився. Березка залишилася стояти сумна і зовсім без листя. Дітки, чому дерево восени змінює своє вбрання із зеленого на жовте? Улітку листки ловили для дерева сонячне проміння, а зараз сонечко стало гріти менше, і дерево збирається спати. Ось воно і відпустило всі листочки. А поки вони сплять, давайте розглянемо дерево. Чи схожі дерева на нас? Руки схожі на гілочки, тулуб на стовбур, ноги на корінь. Великі дерева схожі на великих людей, маленькі на маленьких людей. Давайте розглянемо берізку. Який стовбур у берізки? Стрункий, біленький, з чорними смужечками. Які гілочки? Тоненькі, їх багато. Ведмедик і їжачок живуть в лісі, де багато рослин. Одні з них великі, а інші маленькі.
У дерев є брати кущі. Кущі менші за дерева, і товстого стовбура в них немає, а замість нього із землі ростуть відразу багато тоненьких дерев'яних стеблинок. Берізка і кущики дружно живуть. Вони, як і ми з вами, дихають і ростуть. Їх потрібно берегти й охороняти, не ламати гілочки, не псувати кору. Дітки, про кого ведмежа та їжачок розповіли нам казочку? Про листочок. На якому дереві жив листочок? На березі. Чим дерево відрізняється від куща? Дерева мають одне міцне стебло, яке називається стовбуром, а у куща тільки декілька дерев'янистих стебел із гілками. Дякуємо вам, ведмежатко та їжачок, за чудову казочку. Дітки, а ми з вами прощаємось. До зустрічі!